Всім привіт! Хочу показати вам сьогодні таку класну фішку нашої системи Veranda, а точніше її освітлення. До речі, якщо ви не бачили огляд про цю систему, а Veranda — це, як ми знаємо, скляний дах, то можете подивитися його ось тут. А тепер про саму фішку. Дивіться, у нас є такий класний пульт керування освітленням, але він дуже зручний. Дивіться, він кріпиться на магніті до будь-якої частини, ось так для дітей, ось так від дітей. І також сам пульт до кріплення, він також кріпиться за допомогою магніту. Дуже просто та зручно. Але це ще не все. Дивіться, ми вмикаємо наше освітлення, і ми можемо точно регулювати за допомогою сенсорної панелі плавно, з димуючим ефектом яскравість, яку ми забажаємо. Дивіться. От максимальна яскравість, менша яскравість. Плавно та зручно. Круто.